Але, знаєте, от я коли вже написав цю книгу, я думаю, якби я розпочав зараз писати, так якби, ну тільки якби оце був якийсь, я би, мабуть, взагалі про Афганістан не писав. Просто писав, що будь-що писав, але про Афганістан би я не писав. Нічого, просто нічого. Так, ну, це не значить, що я завтра не напишу, може, ще якусь іншу, ну, книжку про Афганістан, хоч зараз в мене немає такої, але в мене є ще, знову ж, якийсь ряд речей, котрі розпочаті, і вони також, це люди, котрі той Афганістан пройшли. Я їх колись дуже розпочав давно, і мені все одно це треба завершити з цього, це треба звільнитися. Це, от, власне, не так сповідь, як звільнення, так, від певних, але навіть не тематичних, а суто якісь, це, мабуть, оці текст, котрий він який на тобі висить, тягнеться, це ну, якби уповільнює рух, уповільнює, мабуть, думку, не дає простору для наступних якихось ідей. Я не люблю будувати художній твір тобто з прототипами. Оце може от перша річ, котра, ну, якби найбільше так вона набрано. А там, де я, ну, це дуже умовно. Тут може трошки більше. Тут я якісь там десь переносив справді якісь свої розмови з сином. Те все, що з Дайтою, то більш вигадано. Це не я, моя дружина Наталя, Ната, котра зовсім так, але в якійсь мірі так. Все-таки це також художній текст, тільки просто він зроблений як публіцистичний. Щодо письменників, я вже також помітив, що в мене дуже, що це з тим пора якось вже завершувати. У мене є купа ще творів, котрі мені треба закінчити, бо всі в них там афганці і всі вони письменники. І це щось дуже забагато вже, як на мій. Я вже порахував, що просто в Україні нема стільки афганців-письменників, як є, то це щось треба з тим робити. І я, дасть Бог, вже якось все це розквитається, і тоді, ну, знайду якогось героя, ну, не знаю.